Кременчуцька гімназія номер шістнадцять презентує сайт. Шановні учасники освітнього процесу, я розповів вам про наш сайт, на який ви можете зайти і ознайомитися з інформацією про нашу Кременчуцьку гімназію номер шістнадцять. Як знайти наш сайт? Адреса school шістнадцять крапка класна крапка ком, а простіше записати в Google назву нашої гімназії Кременчуцька гімназія номер шістнадцять сайт. І потім ви за посиланням переходите на головну сторінку нашого сайту. Ось зараз перед вами головна сторінка. Тут є вертикальне меню, ви бачите, і є горизонтальне меню. І так, вертикальне меню. Перший пункт. Сторінка для батьків. Вступ до першого класу. Натискаю. Перейшов на сторінку для батьків. Тут вся інформація висвітлена. Прийом учнів до першого класу, електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти, інструкції з поетапними кроками реєстрації, консультує департамент освіти Кременчуцької міської ради, натиснути і перейдете на сторінку консультації, які документи потрібно і так далі. Тут є і карта освітніх округів, тут є і класні керівники, тобто вчителі початкових класів, а до речі, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас відкривається два перших класи. В кожному класі по двадцять чотири учні. Всього сорок вісім учнів. Вже подали заяв сорок шість батьків. Тобто вакансія залишається два учні. Ну і інша інформація тут висвітлена. Другий пункт – педагогічні працівники. Натискаю я на це посилання, переходжу на сторінку педагогічні працівники. Наприклад, під номером тринадцять я натискаю щасливий номер такий, вчитель фізики. Ось ми переходимо, і ви бачите фотографію, і бачите прізвище, ім'я по батькові, спеціаліст вищої категорії, вчитель-методист, а також тут вказано, в які роки який закінчив інститут, спеціальність фізика. І так про кожного вчителя є така коротка інформація.
Наступне. Публічна інформація. Згідно закону України про освіту, стаття тридцята, кожен навчальний заклад повинен висвітлювати на своєму сайті всю інформацію, тобто прозорість та інформаційна відкритість закладу освіти. Тут є три підпункти, чотири навіть. Перше – оприлюднення інформації згідно статті тридцятої Закону України про освіту, відкриті торги, територія обслуговування гімназії шістнадцять і адміністратор сайту. Ну, ось, наприклад, основний розділ – це оприлюднення інформації. Ви бачите зміст, посилання і багато пунктів. Це є освітня програма нашої гімназії, це є освітні компоненти, результати моніторингу, щорічні звіти керівника навчального закладу, булінг, що таке булінг, нормативна база, інша інформація, система забезпечення якості освіти, самоаналіз, самооцінювання, критерії оцінювання, рішення педагогічної ради, подивіться, за декілька років, за чотири останні роки, наказ про зарахування учнів до першого класу також за декілька років, о за дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік про першочергове зарахування дітей до першого класу, наказ номер такий. То якщо ми натискаємо на це посилання, ми переходимо до самого наказу. От ви бачите наказ від другого червня двадцять п'ятого року, наказую зарахувати в перший А клас, перший Б клас. Наступне розділ – це бухгалтерія. Тут є різні посилання, а основне із них – це публічні кошти. Якщо натискаєте в даному випадку активоване публічні кошти, а потім введете код Є Д Р П У, ви можете побачити, ознайомитися з доходом фінансів по нашій гімназії. Кошторис, фінансовий та бюджетний звіт, фото новини. Натискаю. Ви бачите по роках, починаючи з дві тисячі сьомого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік, є посилання дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Натискаю посилання. Ось перед вами з'являється багато папок. Ну, от, наприклад, Диво Калинове, от шості класи, десятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Ось відкриваються фотографії Їх можна завантажувати, їх можна просто переглядати. І так, починаючи з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, фотографії всі є на сайті. Крім того, в цьому розділі є фотоальбоми випускників. Ви знаєте, що наша школа була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, і навіть в цьому році, якщо натиснути на посилання, ми перейдемо на деякі фотографії, які в нас є. От, наприклад, перше вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року перший директор нашої школи, яка тоді ще називалася школа номер двадцять дев'ять, і пізніше вона була перейменована в школу шістнадцять, а ще пізніше в гімназію шістнадцять. Ось Іван Олексійович Тур тримає ключ від школи. Ну і тут ще декілька фотографій. Ось перша секретар нашої школи Зінаїда Тимофіївна Лебедєва. Ну і так далі. Бачите, за кожен рік тут є фотографія наших випускників. Наступний розділ – це відеоновини. Відеоновини – це заходи. Ми знімаємо на відеокамеру і розміщуємо відео на Ютубі. От ви бачите, скільки відео розміщено. А ще внизу, от дивіться, дванадцять сторінок. От я візьму саме першу сторінку, натискаю. Це ось грудень дві тисячі дев'ятого року. Відеоролик «Новорічний концерт для батьків дві тисячі дев'ять». Відеоролик, як ви бачите, концерт для батьків, це був дві тисячі дев'ятий рік. Наступний розділ – візитка класів. Візитка класів відкривається під пункти. Перший А клас, перший Б, другий А і так далі до дев'ятого Б класу, якого ми випустили дев'ятий А і дев'ятий Б десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але пам'ять залишається і залишатиметься надовго на цьому сайті. Ну, от, наприклад, я можу натиснути, давайте, дев'ятий А клас. Класний керівник Рогозна Оксана Миколаївна. Ось фотографія на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, ось такими вони були. Але я далі перегортаю, і дивіться, тут три сторінки. От я візьму першу сторіночку. А перша сторіночка – це був перший А-клас першого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого. Ось такими вони були. Сьогодні дев'ятий А, вірніше, сьогодні вже випускники дев'ятого класу, а в дві тисячі шістнадцятому році ось такими вони були красивими, маленькими, і вчитель була Валентина Васильівна Нєвєрова. І далі йдуть роки.
Там другий клас, третій клас, ось вони в другому класі, ну і так далі. Тобто ми можемо прослідкувати історію навчання у фотографіях, у відео кожного класу. Це називається візитка класів. Наступний розділ – навчально-виховна робота. В першій сторінці показано директори нашої гімназії. Сьогодні наш директор Лілія Ванжула, заступник директора Світлана Таран. Але в цьому розділі він великий і багато пунктів. От про початок навчального року, річний план, інструктивно-методичні рекомендації, виховна робота, освітня програма на минулий дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік і так далі. Режим роботи, розклад уроків, графік чергування, розподіл класів і так далі. Ви можете натиснути на будь-який пункт і ознайомитися детально з інформацією. Наступний розділ – це атестація. Атестація, кожен педагогічний працівник атестується один раз на п'ять років. Це розділ в основному для педагогічних працівників. Тут є нормативна база, але я думаю, для вас, шановні батьки, шановні учасники освітнього процесу, так буде, буде цікаво. Ви можете подивитися на інформацію про свого любимого вчителя, яка в його категорія, коли він атестується і так далі. Тут є підрозділи, бачите, персональний склад, чергова атестація, позачергова, графік засідань, перелік і так далі. Наступний розділ – педагогічна рада. Це колегіальний орган. Ось вчительський колектив на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, положення про педагогічну раду, рішення засідань. Наступний розділ – це піклувальна рада. Натискаю на посилання. Піклувальна рада створена рішенням сесії Кременчуцької міської ради. Склад піклувальної ради, положення про піклувальну раду. Ви бачите, вони активні, натискаю, можна ознайомитися. Наступний розділ – це практичний психолог та соціальний педагог. Тут коротка інформація про нашого практичного психолога Пронякіну Ольгу Іванівну. Часто батьки звертаються до психолога нашої гімназії, тому ми вказали ось телефон, графік роботи, як практичного психолога, так і соціального, номер кабінету на четвертому поверсі, положення про психологічну службу, професійний стандарт, от дивіться, сертифікати Ольги Іванівни. Наступний розділ – бібліотека. Бібліотека знаходиться у нас на третьому поверсі, завідуюча бібліотекою Волошина Аліна Михайлівна. Графік роботи, електронна її пошта, її телефон, шкільне харчування розділ.
Тут розміщена нормативна база, а підпунктів, дивіться, тут різних багато. Тут є рішення міськвиконкому про харчування учнів, тут і режим харчування і так далі, і меню, і перспективне меню, працівники їдальні. Ось шеф-кухар Джерипа Таміла Володимирівна і кухар Мельниченко Валентина Володимирівна. Медпункт. Якщо ви заходите в нашу гімназію на першому поверсі, перший кабінет – це медпункт. Камаш Катерина Павлівна. Ми вказали телефон, ми вказали напрямки роботи шкільної медсестри, роль медсестри. Бухгалтерія. Три бухгалтери працює в школі, кабінет їх знаходиться на другому поверсі. В центрі головний бухгалтер Калініченко Наталія Миколаївна, вказані їхні телефони. Інформація про роботу бухгалтерії, бачите активне посилання. Безпека життєдіяльності. Тут багато підпунктів, і санітарний регламент, і пожежна безпека, і медичне обслуговування. Це все про Кременчуцьку гімназію номер шістнадцять, гендерна рівність, інтернет-безпека і так далі, і так далі. Крім того, вказано, в гімназії відкритий пункт незламності, найпростіше укриття, кімната без гаджетів, і ви бачите всі ці пункти, вони активовані, ресурсна кімната, кабінет безпеки, кімната пам'яті, галерея Люди Свободи, Єврохол, наприклад, найпростіше укриття. Ось про найпростіше укриття йде інформація. Тут є і наказ, ну, фоторепортаж, ну і так далі. Наступний пункт – це саме сумний пункт, це наші випускники, герої війни. На сьогодні загинули на полі бою сімнадцять наших випускників. Ми всіх пам'ятаємо. Для кожного відведена окрема сторінка. Подивіться, Щербак Сергій Олександрович, Кобицький Сергій Леонідович і так далі, і так далі. Всього сімнадцять. Останній загинув Ракович Валерій Григорович. Всі ці посилання активні. Ну, от, наприклад, натискую на Вашуру Миколу Васильовича. Тут є інформація коротка, далі детальна. Є і відео відкриття меморіальної дошки загиблому воїну. Ну, дуже багато різної інформації. Це ось фотографія дев'ятий В клас, як він був тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. І так це розміщено на трьох сторінках. А ось, до речі, він, коли був ще живий, приходив до нас у школу, актова зала, на сцені, розповідав нашим дітям, як він боровся за Донецький аеропорт. І так про кожного нашого випускника.
Наступний розділ – обробка персональних даних. Ну, це стосується всіх батьків, ви даєте згоду на оприлюднення персональних даних. Наступний розділ «Ми у Вікіпедії». Це цікава сторінка, Вікіпедія про нашу гімназію, також тут відведено певне місце. Наступний розділ «Історія становлення нашої школи, нашої гімназії». Наша школа – це громадська активна школа. Ми навіть отримали сертифікат. Тут також багато підпунктів, і відеовізитка про гімназію, і історія школи Лебук, ну, у вигляді пі ді еф файла, ну і так далі. Ось, наприклад, Диво Калинове, яке започатковано вже двадцять років тому. Є відео, як проводиться Диво Калинове, починаючи з дві тисячі десятого року. Ну, от я можу відкрити, наприклад, от дві тисячі одинадцятий рік, четвертий Б клас. От якщо натискаю я, ось я перейшов на YouTube. Ось наші дітки. Ось написано восьмого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року, четвертий Б клас. Ці дітки вже давно закінчили школу, але пам'ять про них у нас є на сайті. Ну і зворотній зв'язок. Тепер переходимо до горизонтального меню. Тут ось є чотири пункти такі. Піклуватися про ментальне здоров'я. Ти як? Ну, це сьогодні актуальне питання, тому ми розмістили її на такому видному місці. Якщо я натискаю на нього, ви можете познайомитися із всеукраїнською програмою ментального здоров'я, детальніше, що це таке. Історія гімназії. Ось вона у вигляді, ви бачите, пі ді еф файла. Ось дивіться, яка була гімназія в момент відкриття. двадцять дев'ять школа називалась, потім шістнадцята, пізніше гімназія шістнадцята. Ось наша новобудова, тут ще дерев не було. Ну і так далі. Ось наш перший директор Тур Іван Олексійович, перше вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Ось перші випускники, восьмикласники, десятикласники. Ось колектив перший, який працював на чолі з Іваном Олексійовичем, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році приступила директором Манженко Діна Сергіївна, і ось її колектив. Ну і так далі. Це була друга директор, потім ось третій директор і так далі. Ви можете детально ознайомитися. Відеосюжет про гімназію, короткий відеосюжет. В горизонтальному меню, як ви бачите, є іще інформація, як себе поводити під час тривоги, під час замінування.
Це посилання активне. Натиснувши, ви побачите і ознайомитись можете з інструкцією, а також протидія насильству, є різні пам'ятки, є вільні місця, вказані, ну, наприклад, натискаю, переходимо на ось таку інформацію станом на друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року по класам, скільки вільних місць. Так, наприклад, перші класи нуль. Ну, це вже майбутні другі класи, немає вільних місць. І немає вільних місць у сьомих класах, майбутніх восьмих. Всіх інших є по декілька вільних місць. один, два, три, навіть по шість в деяких класах є. Наступний розділ. Вакансії вказані, телефони і дія. І так, шановні учасники освітнього процесу, я вас ознайомив із сайтом Кременчуцької гімназії номер шістнадцять. Крім того, наша гімназія зареєстрована на сторінці у Фейсбуці. Ну, сьогодні такий час, що, мабуть, немає такої людини, яка б не сиділа у Фейсбуці. Тут розміщені також новини. Вони, можливо, дублюються як на сайті, так і у Фейсбуці, але, можливо, для когось буде простіше зайти на Фейсбук і передивитися всі новини нашої Кременчуцької гімназії номер шістнадцять. Є у нас електронна пошта, от зворотній зв'язок. От зворотній зв'язок, подивіться, указано, це гарячий телефон, працює цілодобово у чергового по школі. Ось він. І електронна пошта, ось вона. Пишіть, ми будемо раді. До побачення.
Шістнадцята школа! Це Кременчук! Кременчук! Це Україна! Україна! Це Європа! Шістнадцята школа! Це Європа!